Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Хотіли говорити про цифри, про економіку, про те, що нас чекати. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, економіст, наш гість сьогодні. Вітаю вас.
Вітаю.
Доброго ранку вам ще раз.
Трошки лякали вас анонсом таким, коли чекали на Сергія, що продукти до кінця року подорожчають на третину. У нас є два інформаційних приводи, говорячи нашою професійною мовою, це подорожчання продуктів, чому так і що робити, і холодна зима, одна з найскладніших за всю історію сучасної України. Знову ж таки, що робити? От давайте з продуктів почнемо, по-перше. Це правда, що таке буде різке подорожчання всього?
Е, давайте, добра новина то в тому, що більшість подорожчання вже, вже є.
Почнемо з доброї новини. Так.
Вже є.
Ну, тобто, в нас цього року очікується інфляція на рівні десь тридцять відсотків, а вже є на двадцять відсотків.
Угу. Угу.
Тобто, дві третини цього подорожчання вже пройшло. Там, звісно, все залежить від динаміки курсу гривні, багато всього. Але в базовому сценарії вже там дві третини подорожчання пройшло. Да, будуть ще зростати ціни, вони будуть зростати до кінця війни постійно. Питання, що швидкість має бути менша цього зростання.
Угу. Ну і плюс на несезонні продукти, да, умовно кажучи, зараз просто серпень, тому зараз багато що вродило. А...
Зараз сповільнилась інфляція влітку, але вона влітку в Україні завжди сповільнюється.
Угу.
Потім буде трошки прискорення восени, але, знову ж таки, більшу частину цього важкого шляху ми вже пройшли.
Ну, давайте так, якщо дати людям якісь підказки, тому що всі розуміють, що зима буде важкою. Ну, давайте так, не дуже легкою, це однозначно. От що би ви порадили? Тому, там, тому що хтось е, запасається там, тими самими крупами, макаронами, да? Хтось е, консервує все підряд, що є в нього на городі, тому що розуміє, що от буде хоч якийсь запас. Ви би порадили якось готуватися, щось купувати до зими?
Дивіться, уявимо, уявимо, ми зараз з вами сидимо і скажемо, давайте готуватися, давайте купимо гречки. Що завтра відбудеться?
Ну, зрозуміло, що штучний ажіотаж, але тим не менш.
Всі підуть в магазин, куплять гречку, і ціна на гречку виросте. Дивіться, голоду не буде. У нас чудовий врожай, в Україні буде достатньо імпорту і своїх продуктів. Жодного голоду не буде. Може, подорожчання там буде тривати в рамках процесів інфляційних, які є, але це не означає, що буде голод і, і треба готуватися до там голодної зими.
Угу.
Ну, Сергій, слава Богу, голод ніхто не прогнозує, але дивіться, просто у більшості з нас і глядачів наших, ну, зарплата прив'язана до гривні.
Ну, знаєте, просто як...
Та, ну, мало кого там до долара, до валюти, та, айтішники, мабуть, якісь, не знаю, закордонні підприємства. А, і коли подорожчає вся ця історія, добре, ви так трошки заспокоїли, що вже подорожчання відбулося загальне, але а, ну, якось треба виживати. Може, зараз просто базово трошки, я не кажу багато, закупити чогось, таких базових продуктів, хай лежать. Чи не треба?
Ну, знову ж таки, я б такого не рекомендував.
Угу.
Ага.
Звісно, у вас має бути запас їжі там на два тижні наперед, да? Ну, не проблема. Але просто потім ви будете відкривати і дивитися через п'ять років, о, це я купив на зиму дві тисячі двадцять другого року.
Е, втім, дивіться, зараз дійсно грошей мало, і тому їх треба раціонально використовувати. А в даному випадку це є ірраціональна потуга побігти, щось купити. Це психологічно.
Угу.
Як пам'ятаєте, під час пандемії люди також бігли купляти, особливо купляли чомусь туалетний папір.
Угу.
Американські психологи сказали, чому?
І ту саму гречку знову.
Ні, чому? Тому що треба купити щось велике, щоб заспокоїти себе. От ви, а це велике і легке. І тому люди купляли туалетний папір.
Ага, ага. Чисто психологія.
Да, чиста психологія. Тому якщо розуміти, що вас штовхає бігти і купляти, то ви будете розуміти, що може і не треба бігти і купляти.
Давайте зафіксуємо, можливо, якісь категорії продуктів, які ще будуть дорожчати, щоб ми просто мали на увазі.
Протягом осені, так?
Не закуповуємо їх, це не заклик до цього, просто щоб ми розуміли.
А, а по продуктам я вам не скажу, тому що насправді цього ніхто ніколи не знає.
Ага.
Е, у нас є окремі історії, на які люди звертають увагу. Наприклад, гречка. Да? Вона постійно стрибає в ціні.
Ага.
Скільки я себе пам'ятаю, постійно в новинах гречка стрибнула. Вона потім дострибує назад, але про це вже ніхто не каже. Те, та сама історія з яйцями. Тому окремі кожні продукти, якісь продукти можуть різко вистрибувати, але ми зараз не вгадаємо, які.
Так, ну тут заспокоїли, трошки видихнули.
Тому не, не створюємо штучний ажіотаж, та і все.
Так, так, от правда, все в наших руках у цьому сенсі, але зараз за мить, буквально за хвилинку, продовжимо розмову про все-таки холодну зиму, та що робити з цим.
Ще
Тому що опалювальний сезон наближається і лякають страшенно ним.
опалювальний сезон вже зовсім скоро, так.
За хвилинку.
Так, ми продовжимо нашу розмову з економістом Сергієм Фурсою і вже зачепили тему опалювального сезону. Він наближається, і попри те, що влада каже, типу, ми не будемо піднімати ціни, да, президент встановив мораторій на підвищення е, оплати комунальних послуг, але тим не менш всіх лякають тим, що буде холодно, в квартирах буде холодно, температура знизиться. Що ви скажете як експерт, до чого нам готуватися взимку?
Ну, дивіться, дійсно тарифи не будуть підняті цього року, але дійсно в нас дефіцит і газу, і, скоріш за все, буде електроенергії взимку, тому що росіяни, скоріш за все, відключать ЗАЕС, а воно дає
Так.
Угу.
двадцять п'ять відсотків всієї нашої електроенергії. Точно ніхто не скаже, як буде зима. Чому? Тому що ніхто не знає, ми розуміємо, що пропозиція, умовно, скільки в нас енергії, це можна порахувати.
Угу.
А от скільки в нас споживання цієї енергії, ніхто зараз не знає. Тому що впав попит через падіння економіки, і багато людей поїхало.
Угу.
Це призведе до меншого споживання. Але наскільки меншого, ніхто не знає. Те, що ми точно знаємо, що ціни залишаться стабільні і дійсно через дефіцит будуть економити.
Невідомо.
Те, що, наприклад, вже заявив Вітренко, що температура на чотири градуси буде менша в, в оселях, і опаль, да, опалювальний сезон почнеться пізніше і закінчиться раніше.
Це правда, так? Це листопад місяць приблизно, та, умовно кажучи?
Через Ну от приблизно, да, я, я ж не знаю, зазвичай, якщо середина жовтня, пізніше, ну йдемо ближче до листопада.
Ага.
Це буде точно. Тобто буде прохолодніше в квартирах, Але тепліше, ніж зазвичай у європейців, і тепліше, ніж цієї зими у європейців. Бо
От це важливий момент.
Оце, до речі, те, до чого нам треба звикнути. Знаєте, зараз якби як інше, але я пам'ятаю, як мама свого часу колись читала книгу одного відомого лікаря нашого українського, який казав, для дитини максимально комфортна температура приміщення вісімнадцять градусів, свіже повітря і щоб була вологість. Розумієте? Ти думаєш, ну це ж начебто база, але ми привикли, що в нас в квартирах шпарить плюс двадцять п'ять.
О, голяка ходиш, да, і це нормально.
Е, да, дихати нічим, ти відкриваєш взимку вікна, ну, там, балкони і так далі, бо центральне опалення шурує, ну, дуже сильно. І це начебто й добре, але зараз для нас це все дуже боляче сприймається, ця іс-, ця історія.
зараз, да, але режим буде більш здоровий. Режим буде більш здоровий, бо і газу дуже обмаль, купляти його зараз, імпортувати неможливо, бо ціна там божевільна. В Європі, в принципі, от для прикладу, от зараз в Європі, щоб просто закип'ятити чайник, електроенергія для цього буде коштувати, от ви поставили чайник
Угу. Угу.
Угу.
повний, закип'ятили, це п'ять євроцентів, це дві гривні. От просто закип'ятити чайник. Тому це дуже дорого. І через таку дороговизну ви не можете зараз імпортувати газ. Ну, просто тому, що воно не має жодного сенсу економічного. І тому газу обмаль.
Угу.
І саме тому будуть всі ці режими економії. Плюс ми розуміємо, що, скоріше за все, взимку Росія зупинить транзит українською трубою, щоб знову ж таки зробити пакость.
Угу. Угу. Угу.
І через це буде дефіцит. Я не, не впевнений, що, наприклад, будуть віялові відключення. Теоретично можливо, бо, знову ж таки, ми не розуміємо, що буде в електроенергії.
Угу.
Не розумію ніхто цього. Але це точно не катастрофа, все, що буде відбуватися. Да, буде менш комфортно для когось, а от для мене і для дитини комфортніше. Да, те, що ви писали, мені також...
Ага.
Головне, щоб ноги тільки в теплі були і
Да,
Ну,
гарно одягнуто, і все.
тобто, насправді, найкраща порада – купити светр, якщо у вас нема светра. От і все. І,
будемо здоровішими і рахувати гроші будемо. От як ви про чайник класно сказали. Та ми маємо усвідомлювати, що воно не згори береться звідкись, да? Що ми це платимо, держава це платить, або хтось хтось. Да? Тобто чайник закип'ятили, все, конкретні гроші. А на сам кінець не відпустимо вас без прогнозу курсу валют. Що ви бач-, бачите, як ви це вбачаєте, вересень, жовтень?
е, ну, поки що ми бачимо, що ситуація більш-менш стабілізувалася, тиску зараз особливого нема такого спекулятивного, різкого.
Угу.
Але ми маємо розуміти, що поки триває війна, тиск на національну валюту буде зберігатися.
Тобто підвищення може бути.
Е, може бути, ну, знову ж таки, тиск буде зберігатися. Поки є можливість, це буде утримувати. Зараз допомагає, що відновився експорт, наприклад, зерновий. Да, там кораблі кожного дня виходять з України, це означає, що назад заходять долари.
Угу.
Є багато речей, наприклад, як там, ну, податок на імпорт, який має допомогти ці десять відсотків.
Угу, угу.
Але тиск буде зберігатися. Це чисто психологія, насправді, бо поки є невизначеність, ніхто не вводить гроші, а стараються вивести гроші.
Але такого значного, враховуючи ті обставини, які ви сказали, не буде. Тобто долар п'ятдесят не буде.
Стрибків уже сильно.
Знову ж таки, ми не знаємо курс на конкретну дату. Ми можемо говорити лише поки що тиск буде зберігатися. Зараз сильного немає. От зараз моментуму такого немає, що гух, і треба впасти.
Ага.
Такого немає. Але враховуючи військову ситуацію, ми ніколи не можемо бути впевнені, що буде за два тижні.
А валюта є в країні?
Фізично є. І зараз її...
Є. Тобто спекулювати на цьому не будуть особливо.
Ну, не мають. Ну, дивіться, спекулювати можна на будь-чому, якщо ми запустимо мульку, що
Ну, та, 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 та.
Або хтось створить штучний ажіотаж знову на щось.
валюти немає. Да. Але зараз логістика валюти по ввезенню її в країну вже відновлена. Раніше до війни її завозили літаками.
Ага.
Угу.
Зараз це неможливо, тому було там тиждень, коли це було важко її завести фізично. Але завезла, як з бензином. Да, певний кризовий момент, налагодили логістику, все воно працює.
Ну, оптимістично все, Сергію. Спасибі.
І тут мені, знаєш, здається про психологічний момент дуже, що от в ці періоди, коли щось трапляється, і нам треба трішки почекати, реально не створювати оцього ажіотажу, тому що ми його самі, власне, і створюємо тим, що біжимо або купувати валюту, або продавати, і потім отак, так само, що з валютою, що з гречкою, що з цим.
Ну, звичайно, все психологія. Сергію, спасибі вам величезне за оптимізм, тому що, ви знаєте, постійно, коли ви приходите, у декого кров холоне, знаєте, але потім в результаті все більш-менш нормально.
Принцип однаковий виходить.
Дякую вам за це, спасибі. Не треба панікувати, треба просто вчитися рахувати гроші. Оце, можливо, нам урок зверху боженьки дала такий. От, ну а що, як інакше. Спасибі вам.
Сергій Фурса, економіст, був з нами.
Спасибі. Дякую, сніданок триває.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.